Не карай мене, Господи, в гніві своїм, не завдавай мені кари в своїм пересерді. Помилуй мене, Господи, я ж бо слабий, уздоров мене, Господи, бо тремтять мої кості. І душа моя сильно стривожена, а Ти, Господи, доки? Вернися, о Господи, визволи душу мою, ради ласки своєї спаси Ти мене. Бо ж у смерті нема пам'ятання про Тебе, у Шеолі ж хто буде хвалити Тебе? Змучився я від стогнання свого, щоночі постелю свою обмиваю слізьми, сльозами окроплюю ложе своє. Моє око зів'яло з печалі, постаріло через усіх ворогів моїх. Відступіться від мене усі беззаконники, бо почув Господь голос мого плачу. Благання моє Господь вислухає, молитву мою Господь прийме. Усі мої вороги посоромлені будуть, і будуть настрашені дуже. Хай вернуться, і будуть вони посоромлені зараз. Блаженний, хто дбає про вбогого, в день нещастя Господь порятує його. Господь берегтиме його та його оживлятиме, буде блаженний такий на землі. І він не видасть його на поталу його ворогам. На ложі недуги подасть йому сили Господь. Усе ложе йому перемінить в недузі його. І промовив був: Господи, май же ти милість до мене, вилікуй душу мою, бо я перед тобою згрішив. Вороги мої кажуть на мене лихе, коли вмре та загине імення його. А коли хто приходить відвідати, мовить марне, його серце збирає для себе лихе. І як вийде на двір, то говорить про те. Всі мої вороги між собою шепочуться разом на мене, на мене лихе замишляють. Негідна річ тисне його, а що він поклався, то більше не встане. Навіть приятель мій, на якого надіявся я, що мій хліб споживав, підняв проти мене п'яту. Але, Господи, помилуй мене і мене підійми, і я їм відплачу. І з того довідаються, що ти любиш мене, коли надо мною сурмити не буде мій ворог. А я через невинність мою ти підсилиш мене, і перед обличчям своїм ти поставиш навіки мене. Благословенний Господь, Бог Ізраїлів, від віку й до віку. Амінь і амінь. В день недолі озветься до тебе Господь, ім'я Бога Якового зробить сильним тебе. Він пошле тобі поміч із святині, і з Сіону тебе підіпре.
Усі жертви твої пам'ятати він буде, і буде вважати твоє цілопалення ситим. Він дасть тобі, як твоє серце бажає, і виповнить цілий твій задум. Ми будемо радіти спасінням твоїм і підіймемо прапор в ім'я Бога нашого. Нехай Господь виконає всі прохання твої. Тепер я пізнав, що спасає Господь помазанця свого, дає йому відповідь з неба святого свого могутніми чинами помічної правиці своєї. Одні колесницями хваляться, а інші кіньми. А ми будемо хвалитись ім'ям Господа нашого Бога. Вони похилились і впали, а ми стоїмо та ростемо на силах. Господи, спаси, хай озветься нам Цар у день нашого кликання. Тільки від Бога чекай у мовчанні, у душе моя від Нього спасіння моє. Тільки Він моя скеля і спасіння моє, Він твердиня моя, тому не захитаюся дуже, доки будете ви нападати на людину. Усі хочете ви розтрощити її, немов мур той похилений, мов би паркан той валющий. Вони тільки й думають, як би зіпхнути її з висоти. Вони полюбили неправду, благословляють своїми устами, в своєму ж нутрі проклинають. Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, бо від нього надія моя. Тільки Він моя скеля й спасіння моє, Він твердиня моя, тому не захитаюсь. У Бозі спасіння моє й моя слава, скеля сили моєї, моє пристановище в Бозі. Мій народе, кожного часу надійтесь на нього, серце своє перед ним виливайте. Бог для нас пристановище. Справді, людські сини, як та пара, сини й вищих мужів обмана. Як узяти на вагу, вони легші від пари всі разом. Не надійтесь на утиск і не пишайтесь грабунком. Як багатство росте, не прикладайте свого серця до нього. Один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила у Бога. І в тебе, о Господи, милість, бо відплачуєш кожному згідно з ділами його.